Сьогодні в студії Громадського будемо говорити про 3 роки, підсумки 3 років діяльності такої організації, як Реанімаційний пакет реформ. Власне, це коаліція громадських організацій і такий своєрідний координаційний центр для різних ініціатив, які розробляють, просувають, контролюють реалізацію різноманітних реформ. Так от, наскільки це вдається, хто найбільше в Україні опирається реформам та як запит на реформи в українському суспільстві перетворити на реальні дії, будемо говорити в студії Громадського із співголовою Ради РПР Тарасом Шевченком, який є в нашій студії. Вітаю.
Доброго дня.
Ну і, власне, хотілося б почати із головного, хто в нас найбільше опирається реформам, які державні інститути, які, можливо, конкретні високопосадовці найбільше не сприймають от всі ті пропозиції, всі ті напрацювання, які зроблені РПРом.
Та я би сказав, що найбільше опирається реформам система взагалі. Тому що коли якісь зв'язки, вони вже склалися, корупційні, некорупційні, чи просто, скажімо, треба змінювати якість, як правило, система чинить найбільший опір. І якщо немає якоїсь сили, яка здатна це пересилити, те, що часто навіть називається політичною волею, тобто що хтось дійсно дуже прагне і дуже сильно хоче щось змінити, тоді найчастіше нічого не відбувається. І можна дуже сильно порівняти, чи пройшли зміни в судовій системі. Ні, фактично їх немає. Чи вони пройшли в прокуратурі? Ні, їх практично немає. Вони відбулися в поліції, особливо в частині ДАІ. Так? І це люди бачать, і це люди відзначають. Тобто система, як на мене, в цілому найбільше протидіють, і конкретні люди, які звикли жити на схемах, які звикли заробляти на державі, звичайно, їм ніякі зміни не потрібні. Часто можна також говорити просто про зміну поколінь, тому що, як правило, ті, хто просто звик жити і працювати в певній стабільній ситуації, їх зміни просто лякають, бо вони не впевнені, чи буде в новій інституції для них місце, чи знайдеться для них робота, чи буде їм забезпечена гідна пенсія. І особливо в ситуації, коли люди відчувають незахищеність, економічну незахищеність, звичайно, вони теж не прихильники змін.
Але от кажучи про систему, кого в першу чергу ви все ж таки маєте на увазі? Законодавчі органи влади, чи все ж таки там виконавчу владу, чи владу на місцях конкретно? От де ці осередки найбільшого спротиву? Чи можна так визначити?
Коли я говорив про систему, я не мав на увазі конкретно чи законодавчу, чи виконавчу, чи судову, хоча до судової, між іншим, в громадян є найбільше запитань і найбільше недовіра.
Під словом «система» я мав на увазі систему, яка могла склатися в будь-якій сфері. Чи це житловий комплекс, чи це прокуратура, чи це якесь міністерство. Найчастіше зміни відбулися там, де прийшла нова команда активних людей, які дійсно хотіли щось вчинити, а там, де цього не було, да, тобто і там теж був опір системи, та, опір і протидія змінам. Теорія змін, просування змін – це спеціальна наука і достатньо складна річ. Є багато факторів, коли зміни можуть вдатися. І от, власне, опір системи, та, це визначається як один із найбільших, найскладніших елементів, яким необхідно протидіяти. До речі, саме тому нові інституції, коли паралельно з існуючою створюється нова, як правило, дає значно більший результат, значно кращий результат. Не гарантію, але якраз відсутність елемент опору системи, тому що створюється паралельно новий орган, старий при цьому ліквідовується. Наприклад, ми зараз в студії Громадського, да, коли говорять про суспільне, то найбільша була дискусія, чи треба реформовувати існуючий, чи треба будувати з нуля. Ми завжди говорили, що краще створювати з нуля, тому що, наприклад, не знаю, переатестація 7 тисяч працівників – це просто довжелезний шлях, який навряд чи дасть великий результат. Нові конкурси, нова структура, нові конкурси. Право тих, хто працюють, податися на цих конкурсах, так само і взяти участь, набагато одразу виникає інша якість. Тому там, де створювались нові інституції, там результату в цілому, в середньому було більше. Національне антикорупційне бюро – нова інституція. Спеціальна антикорупційна прокуратура. Чому, власне, її створювали? Тому що не було віри, що стару прокуратуру можна реально швидко змінити. Тому, по суті, нова інституція. Але не гарантія. Тобто це один із факторів успішності реформи. Але коли ми говоримо про Національне антикорупційне бюро з відомими справами проти Марушевської, Лещенка та інші, то швидше це не виглядає як якась нова якість. Так, нова інституція, але там були інші проблеми.
Національне агентство запобігання корупції, ви маєте на увазі, так?
Вибачте, Національне агентство запобігання корупції. Дякую, що поправили. НАЗК.
От дивіться, а в цій побудові паралельних інституцій, чи немає якогось такого системного ризику, який ми одразу закладаємо, коли їх будуємо? Тому що, ну, от є, наприклад, нова інституція Національне антикорупційне бюро. Доходить справа до суду, поки виходить, ми не побудуємо паралельну інституцію, новий суд, ну, загалом система не запрацює. І що робити зі старими інституціями, які не відмирають?
Ні, жодним чином ризику немає. Більше того, це, на моє переконання, самий правильний шлях. Я би подискутував вживання слова «паралельні». Паралельні інституції – це якби ми говорили, що давайте створимо суспільно, а державний хай паралельно інститут.
існує далі. Чи ми створили нову поліцію, так, а старе ДАІ хай далі працює і теж на вулицю там бере хабарі. Оце було би паралельно. НАБУ є просто новою інституцією. Вона нова, такої в принципі не було. І дійсно зусилля НАБУ значною мірою розбиваються через те, що судова система залишається повністю нереформованою. І, власне, дискусії точаться над двома альтернативними, можна сказати, шляхами, хоча обидва можна сумістити. Реформувати всю систему, що зараз, власне, і здійснюється. Зміни до Конституції були, закон, конкурс до Верховного суду. Але це дуже плавний, поступовий і не факт, коли ми побачимо конкретні результати. Або ж саме для мети боротьби з великою корупцією створити антикорупційний суд, створити його новий, нової якості, набрати нових суддів, який би вже зараз розглядав справи, які розслідує Національне антикорупційне бюро, для того, щоб забезпечити ефективний ланцюжок розслідування справ про корупцію. Якщо громадяни визначають, що корупція є проблемою номер один, то це вартує того, щоб направити зусилля на створення такого спеціального суду. Спеціальні суди не вважаються паралельними інституціями, хоча паралельно існують теж і загальні суди. Це просто спеціалізація. І це також шанс саме на створення нового. Взагалі, стосовно інституцій, ми неодноразово в РПРі дискутували питання, як змінити, як коли все погано, да все складно, що може дати більші шанси на успіх. Я пам'ятаю, дискусія була, зокрема, з експертом в галузі культури Владом Троїцьким, який дуже багато в культурному розвитку зробив. І от він, зокрема, відстоював позицію, з якою я повністю згоден, що потрібно створювати нові інститути, нові установи нової іншої якості, замість того, щоб інвестувати величезні ресурси, зусилля на намагання перебудувати те, що вже є. Створення з нуля дає набагато більший шанс на кращий, на успіх.
А зі старими що робити в цьому випадку?
В цьому випадку ми говоримо, що в людей, яких є енергія докладати до змін, їхня ефективність буде найбільшою, якщо вони будуть вкладатися в нові інститути. Старі інститути будуть змушені змінюватись на фоні конкуренції з чимось новим. Я проведу зовсім інший приклад. В Києві не так давно з'явився Uber. Одна із великих проблем завжди, яка відзначалась стосовно таксі, це що це якість, сервіс, низький сервіс і так далі. Uber в цьому ключі зробив таку модель, яка стимулює водія надавати якісну послугу і бути дуже чемним. Всі інші таксі зараз відчувають шалену конкуренцію саме по цьому.
Хочуть, не хочуть, а рівень сервісу змушені підтягувати.
Вони змушені підтягувати. Якби натомість ми намагалися там воювати з тими таксі, щоб вони підвищили рівень сервісу, навіть якби ви очолили цю службу таксі, вам було би це набагато складніше зробити. Тому нові інституції, вони змінюють ринок навколо. І це в бізнесі, це в державній сфері, це в громадських інституціях, це у всьому.
Але при цьому ще й суспільство має бути готове до цих змін і готове підтримати ці зміни, коли це потрібно. Чому, власне, про це говорю? Тому що от запит на реформи нібито в Україні є. Всі хочуть, щоб у нас щось змінювалось, всі ну, люблять говорити, що потрібні реформи, що потрібно будувати там країну по-іншому, що от 25 років нічого не робили, давайте нарешті почнемо. Але коли доходить справа до того, що, наприклад, конкретній людині потрібно подати інформаційний запит, приміром, як використовується міський бюджет в місті, де людина живе, і потім до конкретного чиновника піти з нього спитати, то ну, бажаючих одразу стає набагато менше. Тобто, з одного боку, запит на реформи є, а от дій реальних немає. Наскільки ви стикаєтесь от в РПР з цією проблемою? Чи взагалі все суспільство має докладати якихось своїх зусиль для того, щоб якісь зміни втілювались? Чи достатньо невеликої групи людей?
Ви праві, тут дійсно є питання активності людей, готовності брати відповідальність на себе. Ми, зокрема, в нашій громадській організації «Центр демократії» зараз активну увагу звертаємо на те, щоб їздити в області. За минулий рік ми провели 50 спеціальних заходів, навчань для активістів, як подавати такі запити, як контролювати бюджети. Майстерня активних громадян користувалася дуже великою популярністю. Тут також є певна роль загального виховання. І роль виховання, яке надає церква, школа. На жаль, особливо в часи Радянського Союзу, мені здається, дуже багато українців привчили до того, що треба просто чекати, що тобі це мають все зробити зверху. Тобто скаржитися і чекати, що держава все має тобі забезпечити, держава все має дати, тому що держава насаджувала такий формат поведінки, що держава дає освіту, держава дає житло, держава дає безкоштовне лікування і так далі, і так далі. А ти лише там віддано працюй на заводі і на фабриці. Але ця модель в сучасних умовах, вона не спрацьовує. Звичайно, не варто очікувати, що кожен громадянин буде там активним, подавати запити, боюсь, тоді органи влади будуть тільки на запити відповідати. Але я точно знаю, що після Майдану кількість активних громадян зросла. І, власне, саме ці активні громадяни і сформували 3 роки тому реанімаційний пакет реформ. І саме ці активні громадяни значною мірою, хтось залишається в РПРі, хтось пішов у владу працювати в міністерствах, бути депутатом, працювати на місцях. І наша одна із задач – це, власне, робити так, щоб енергія цих людей не згасла. Тому що за 3 роки є велике розчарування. Воно є у всіх, воно є у кожного, бо, очевидно, є відчуття, що Можна було зробити набагато більше. І вина швидше тих, хто у владних кабінетах, що цих змін не відбулося. І переконувати людей досі вірити в те, що ці зміни можливі, про те, що щось позитивне зміниться з державним телебаченням, яке зараз трансформується, чи з судовою реформою, яка йде. На жаль, люди починають не помічати навіть невеликих позитивних змін, тому що їхні очікування були набагато більші. Так, в цьому є складність. Необхідно продовжувати просувати реформи, необхідно навіть бодай по крупинці рухатися вперед там, де це можливо, але в громадян, в українців набагато вищі очікування, і вони на це заслуговували. Так, на жаль, багато представників влади, багато міністрів, багато депутатів, вони виявилися не готовими до того, що потрібно працювати в інтересах людей.
А от, до речі, про депутатів. Наскільки от великою роль є саме Верховної Ради і наскільки ефективно Рада ухвалювала ті закони, які пропонувалися реанімаційним пакетом реформ? Ми тут використали трохи вашої статистики. Як взагалі вибудована у вас робота з депутатами і що би ви в ній хотіли змінити найбільше?
Коли РПР тільки створився, то ще був попередній склад парламенту. Перше, що було зроблено, була сформована спеціальна навіть міжфракційна робоча група по співпраці з громадянським суспільством. В цілому у нас дуже тісна робота з парламентом. І в цілому понад 100 законів були проадвокатовані за ці 3 роки, але проблема найчастіше впирається на рівні імплементації, коли ухвалені закони потрібно виконувати. З іншого боку, так само і на фоні парламенту ми бачимо цифри, що 50% ініціатив, які були підтримані, 40% рішення відсутнє, 10% не підтримує. Хотів короткий коментар до цих цифр. Коли громадянське суспільство дає чіткий сигнал, я маю на увазі РПР, дає чіткий сигнал, що закон хороший, не підтримувати його достатньо складно, але часто можна просто ігнорувати.
Просто не з'явитись на засідання, наприклад, до парламенту.
Рішення відсутнє, просто не виносити взагалі, ну, не виносити його на комітет. Так, комітет може запросто заблокувати, там, наприклад, по нашій антитютюновій ініціативі законопроект 2820, який не виноситься в парламент, тому що комітет не дає свій висновок. І все. І нічого не відбувається 2 роки. Так? З іншого боку, ми в цілому говоримо, що в Верховній Раді дуже багато законів. Я не знаю, чи є ще такий парламент, який розглядає таку величезну кількість законодавчих актів. Так? І ми розуміємо, що в цьому величезному потоці є багато цінних ініціатив, але є багато те, що ми там, можна назвати спамом, да?
Шуму. Так.
Шумом чи спамом. І це в цілому знижує ефективність і якість роботи парламенту. Ще одна річ, яка стосується парламенту.
Насправді в розвинутих країнах більшість законодавчих актів готують не депутати, не експерти, їх готує Кабінет міністрів. Логіка така, що урядовці отримали можливість впроваджувати свою політику, вони пропонують законопроекти, які вважають за потрібні, а парламент є тим фільтром, народним фільтром, який говорить, так, ми згодні на це чи не згодні. І у нас дещо викривлене і громадян сприйняття, що парламентарі – це ті, що пишуть закони, вони і пишуть, і ухвалюють. Ні, в більшості країн вони не пишуть самі закони. Вони їх розглядають, так, вони правлять, доопрацьовують, але закони готує уряд. І ще одна важлива парламентська функція – це функція контролю за урядом. Бо формування уряду означає, що ти маєш його контролювати. Законодавчий орган – це не лише той, який закони штампує, вибачте на слові. Необхідно, щоб парламент більше займався контролем за урядом. Для цього так само депутати мають бути незалежними. Адже одна з найбільших проблем – це залежність влади від олігархів, вона залишилася. Ми від неї дуже далеко не віддвинулись. Якщо є найбагатші кілька людей, які контролюють депутатські фракції, голосування, партії, міністерства, посади в державних підприємствах, то, на жаль, змін добиватися дуже складно, бо там працюють в першу чергу що? Економічні, бізнес-інтереси, а по-простому просто заробляння грошей. І ці інтереси, вони будуть домінуючими. Тому є низка речей, які необхідно змінити для того, щоб змінювалася політична картинка. І на ці речі, на жаль, найскладніше зібрати підтримку.
Тарасе, наостанок ще одне запитання маю щодо, ну тобто в нас є певні критерії до того, як має діяти законодавча влада, як виконавча влада, але ж мають бути і певні критерії до самого громадянського суспільства. От за останні 3 роки, в принципі, от на фоні того, що є попит на реформи і на людей, які зможуть просувати правильно ці реформи, є певне фінансування, виділяється від західних партнерів різноманітних. От як відрізнити тих людей, які дійсно роблять реформи, від тих, хто просто знаходить спосіб освоїти кошти? Ну, там, видати серію, наприклад, красивих картинок у соціальних мережах і сказати, що там ось це змінить ставлення в суспільстві до чогось, і витратити на це, наприклад, там, мільйони євро підтримки від західних донорів. Тобто, от як реформатора від псевдореформатора, або ще гірше, під, скажімо так, завісою реформ насправді просувати чиїсь бізнес-інтереси окремі.
Навряд чи я можу тут вважатися найбільш незалежним експертом в цьому питанні, оскільки сам і очолюю громадську організацію, є співголовою Ради РПР, але підняте питання надзвичайно важливо. Я можу сказати, що ми робимо. Наші всі кошти проходять міжнародний аудит. При тому в останньому році ми проходили два одразу аудиту, оскільки громадська організація «Центр демократії і верховенства права» отримала кошти на секретаріат РПРу, і це підлягало окремому аудиту, і також загальний фінансовий аудит, який ми проводили за кошти шведського посольства, шведського уряду, і вони затверджують аудитора. Це достатньо серйозна перевірка, не так багато бізнесів проходять таку перевірку. Я бачу, що більше організацій зараз подають публічні річні звіти, і громадяни можуть самі почитати і оцінити, чи реальні ці досягнення, про які говориться, чи дійсно щось змінилося. Так, і багато речей, які робляться саме громадськими організаціями, вони досягають успіху. При цьому за 12 років діяльності громадської організації, яку я очолюю, напевно, чи не найвідомішим був законопроект про заборону куріння в кафе, барах, ресторанах, коли люди можуть чітко сказати, і більшість за це дякують, що так, я відчув цю зміну, була проблема, там зараз її немає. Да, це позитивна зміна. Так от, громадянське суспільство має звітуватися за свою діяльність. Але з іншого боку, ми чітко бачимо, що використовуються навмисні способи дискредитації для того, щоб показати, що всі однаково погані, вони тільки там заради грошей, вони всі там грантоїди і так далі, і так далі. Проблеми є в будь-якому середовищі. В бізнес-середовищі є багато нечесної діяльності, є витрачання коштів інвесторів впусту, є виплати там сірих зарплат в конвертах. В бюджеті, в державних організаціях є багато корупції, є багато неефективної діяльності. Звичайно, є проблеми і в громадських організаціях. Але саме важливе – не оцінювати всіх за одним стереотипом. Можливо, в громадському секторі навпаки є найбільший відсоток чесних організацій, тому що кошти, які надаються як громадянами, так і закордонними організаціями, вони, по-перше, найбільше передбачають звітності, найбільшу кількість звітності. А по-друге, це є найбільш незалежне фінансування. Якщо є якісь експерти, які фінансуються олігархом, вони фінансуються тільки з певною метою. Кошти міжнародних організацій ти сам можеш вибирати і визначати, на яке фінансування, за який проєкт ти хочеш братися, і ніхто ніколи в житті тобі не скаже, там, цього не роби, це роби. І я вважаю, що це, власне, найбільша перевага і те, чому, зокрема, я працюю в цій сфері, тому що я можу реалізовувати ту місію, яку я для себе визначаю, працювати над змінами країни. І я можу бути при цьому абсолютно незалежним, маючи фінансування з різних міжнародних організацій, Маючи колектив, який працює, проходячи всі аудити, подаючи звіти, займатися тією справою, яка, я переконаний, що приносить користь країні.
Пане Тарасе, дякую вам за розмову. Тарас Шевченко, співголова реанімаційного пакету реформ, був у студії Громадського. Говорили ми про те, як, власне, громадські організації можуть змінити країну.